Панамські папери із європейськими наслідками. Велике народне невдоволення викликала на теренах респектабельної та загалом благонадійної Ісландії інформація журналістів про схеми ухиляння від сплати податків найбільшими багатіями планети. У переліку прізвищ поміж тих, хто створював та проводив операції через офшорні компанії, опинився і прем'єр-міністр країни Сігмундюр Гюнлейгссон. Вимагати його відставки вийшли тисячі людей. І це ще до будь-яких офіційних висновків будь-якої правоохоронної установи. Україна ж тим часом вивчає і намагається усвідомити розповсюджене. Вівторок, п'яте квітня, і його інформаційні прояви до вашої уваги. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два. Великим калібром по цивільних будинках. Проросійські бойовики з артилерії обстріляли житлові квартали Авдіївки. На лаві підсудних іноземець, що воював на боці донецьких сепаратистів. У Бахмуті оголосили вирок угорському найманцю. Обидвох Клюєвих та Ставицького шукають. Міністр Аваков заявив про оголошення в міжнародний розшук адептів влади втікача Януковича. Двоє українських військових загинули та десятеро зазнали поранень упродовж доби на Східному фронті. Авдіївська промзона залишається найгарячішою ділянкою передової. Бойовики ніяк не можуть змиритися, що українські оборонці закріпились у промці і далі криють її з мінометів та артилерії. Мало того, під обстріли потрапили нині не лише позиції військових, а й цивільні споруди. У селищі Мінеральне, воно за п'ять кілометрів буквально розташоване від Ясинуватської розв'язки, просто посеред будинків мирних жителів терористи розгорнули мінометні розрахунки сто двадцятого калібру, а також автоматичні міномети «Васильок» та били ними по промзоні. Українська розвідка також з'ясувала, що в цьому селищі зосереджені ще й гаубиці сто п'ятдесят другого калібру і ворожі танки, проте упродовж цієї доби терористи їх не застосовували. У прицілі ворожих мінометів опинилися також позиції українських бійців поблизу Майорська та Зайцевого на Горлівському напрямку, біля Новозванівки на Луганщині та поблизу Гнутового Широкиним у секторі Маріуполь. І на Приазов'ї, неподалік Гранітного, ворожа Д Р Г нині переправилася через річку Кальміус та намагалася захопити український опорник. Українські бійці відповіли на напад вогнем і атаку диверсантів відбили.
На Харківщині диверсанти, яких скеровували ватажки трилітерної невизнаної світом Донецької псевдореспубліки, намагалися підірвати залізничну колію, по якій доправляють військову техніку українським бійцям на фронт. Бойовики завербували місцевого жителя і домовилися, що він закладе вибуховий пристрій просто під колію.
Из Д Н Р.
За здійснення підриву обіцяли виконавцю п'ятнадцять тисяч доларів. Диверсант устиг замінувати рейки двома вибуховими пристроями, виготовленими з артилерійських снарядів та двох кілограмів пластиду. І, на щастя, до приведення бомби в дію його встигли затримати оперативники С Б У.
Я познакомился с Александром из Д Н Р, ну, с Донецкой области откуда-то. Он предложил за вознаграждение э, взорвать э, подъездные пути, э, там, где вооружается те- э, военная техника.
Перший пішов. В Україні відбувся дебютний, можна сказати, суд над іноземцем, громадянином Угорщини, який за гроші поїхав на окуповану частину України допомагати сепаратистам. п'ятдесятитрирічний Йожеф Капонья потрапив на Донбас через територію Суміжної Федерації ще восени дві тисячі чотирнадцятого року. Пройшов там курси бойової підготовки, після чого ніс вахту зі зброєю в руках на складах та в місцях розташування одного з бойових угруповань донецьких терористів. За це отримував гроші рублями близько п'яти з половиною тисяч гривень на місяць. Капоня зізнався, що, допомагаючи терористам, мріяв відродити другий Радянський Союз, але пішов від бойовиків після того, як, стверджує, розчарувався в ідеалах псевдореспубліки. Сьогодні Бахмутський суд, враховуючи, що угорець свою провину визнав, здався добровільно, співпрацював зі слідством, під час розслідування не було виявлено фактів скоєння найманцем тяжких злочинів, звільнив Капоню від кримінальної відповідальності і його мають екстрадувати на батьківщину.
Ezt követően biztonsági őrként dolgoztam,
Я служив у якості охоронця, за що одержував п'ятнадцять тисяч російських рублів щомісяця. За цей час я зрозумів, що в цих республіках немає ідеології, яка спрямована на відродження Радянського Союзу та комуністичного ладу.
amiért havonta tizenötezer rubelt kaptam. Hogy ezekben a köztársaságokban.
Відсьогодні набуває чинності рішення суду російського Донецька Ростовської області стосовно Надії Савченко. Оголошені кремлівськими суддями за сфабрикованою справою двадцять два роки за ґратами. Українська бранка не визнає за вироку і оголошує сухе голодування, допоки її не повернуть в Україну. Письмову заяву зі своїм рішенням українська льотчиця передала напередодні адвокатам. Апеляції вона не подаватиме. Нагадаю, президент Порошенко заявив, що готовий обміняти Надію на російських ГРУшників Олександрова з Єрофєєвим. У Кремлі ж кажуть, на тепер рішення про обмін Савченко немає. У Надії тим часом, розповіли її адвокати, різко впав тиск та підвищилася температура. У Росії натомість вважають, що стан здоров'я Надії задовільний і ніщо не заважає етапувати її до місця відбування покарання.
До справи захоплених у полон на Луганщині тих таки російських ГРУшників долучився новий адвокат. Валентин Рибін став на захист кадрового російського спецпризначенця і диверсанта Олександра Алєксандрова, якого раніше захищав Юрій Грабовський. Розгляд справи в Голосіївському районному суді розпочали нині з хвилини мовчання в пам'ять за убитим адвокатом Грабовським. Сьогодні на самому засіданні допитали судмедексперта, яка оглядала тіло вбитого українського військовослужбовця Вадима Пугачова. Нагадаю, російських військових затримали шістнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року під час бою в Луганській області. Тоді від куль росіян загинув український воїн. Ще троє наших бійців зазнали поранень. Адвокат Єрофєєва Оксана Соколовська заявила, що планує викликати на допит як свідка нардепа Юрія Луценка, а також військових із Росії, Криму та, увага, трилітерного луганського псевдоутворення. Судді вважають, що адвокати навмисно затягують справу, але таки оголосили чергову перерву до сьомого квітня.
Ви знали про те, що у вас є певні докази, які ви повинні відкрити стороні обвинувачення і використати для захисту. Те, що зараз ви не надали в розпорядження суду і не надали стороні обвинувачення, це також я розцінюю як затягування.
Брак сучасної зброї на фронті часто є наслідком чіткого дотримання українською стороною мінських домовленостей. Усе, що має калібр сто міліметрів і вище, має бути відведеним. Україна тримає слово. Бойовики – ні. Танкові обстріли з боку противника, невизнаного світом, відбуваються регулярно. Для того, щоб захистити себе від танкових атак, українські бійці одного з наших батальйонів відшукали несподіване рішення. Чим воювати, аби і Мінськ не порушити, і мати що ворогу відповісти, знає тепер і Андрій Цаплієнко.
ЗІС-три, найпопулярнішу гармату часів Другої світової, радянські вояки називали просто «Зоська». Проте німецьке прізвисько Зоськи звучить загрозливо – «Рашт-бум». Рашт – сухий характерний постріл, бум – ніщівний удар по танковій броні. Більше ніж сімдесят років такі гармати можна побачити хіба що на постаментах. Але виявилось, її ще зарано здавати в музей, бо її калібр ідеально відповідає мінським домовленостям. Отже, старенька має допомогти цим хлопцям попрацювати на фронті. До війни він був просто Олексієм, фахівцем із реклами та зв'язків із громадськістю. Фронт зробив його винищувачем танків і навчив відзиватися на позивний «Кореєць».
А кореец, потому что родственники.
Зам-
Першим ділом треба відчистити гармату від сімдесятирічної іржі. Втім, у випадку корейця це цілком нова, невідома зброя.
Я ее первый раз в глаза вижу.
И уже знаешь, как казенник вставляется.
Вот такой те. Она один в один с рапирой.
То есть казенник такой же, только единственное, здесь он дозволенный минскими договоренностями.
Калібр сімдесят шість міліметрів дозволяє тримати цю зброю близько від лінії фронту, не порушуючи мінських угод. Новоспечений артилерист пропонує зазирнути у ствол, щоби побачити основні переваги старої гармати. Отже, заглядаємо і бачимо нарізи, як у рушниці. Гармата, каже кореєць, як снайперська рушниця, тільки великого калібру. Б'є влучно і, головне, далеко.
Нарезной ствол, у него дальность полета снаряда до пятнадцати километров.
Критики старої Зоськи не в захваті від її повернення. Гучна, не надто потужна для сучасної динамічної броні. І головне, брак снарядів, бо донедавна латунні гільзи боєприпасів до гармати приваблювали мисливців за кольоровими металами. Але кореєць, виявляється, знає, де знайти древній раритет.
Боеприпасы есть на нее.
Все есть.
Проте питання, скільки і де, від сьогодні військова таємниця. Особливо тут, на танконебезпечному Дебальцівському напрямку. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, спецкор два плюс два.
Прем'єр-міністр Ісландії Сігмюндюр Гюнлейгссон, який став фігурантом панамського скандалу, відмовився йти у відставку. Але після перемови з партнерами по коаліції звернувся до президента з проханням розпустити тамтешній парламент. Напередодні тисячі людей вийшли на вулиці Рейк'явіка вимагати відставки глави уряду. Через витік документів у відставку вже пішов глава чилійського підрозділу організації Transparency International. Він виявився причетним до п'яти офшорних компаній. Про початок розслідування вже заявили у Франції, Іспанії та Австралії. Візьметься за це і Генпрокуратура самої Панами. Росії тим часом проти фінансових махінацій Путіна, який за документами відмив два мільярди доларів, спробували провести одиночний пікет. Микола Ляскін і Дар'я Яценко під Держдумою вимагали імпічменту президента Росії. Однак обидвоє учасників акції були негайно заарештовані поліцією. Потрапив до автозаку і випадковий перехожий, який просто зупинився сфотографувати плакати. Висміяти панамський скандал уже встиг і сатиричний журнал «Шарлі Ебдо». Він опублікував карикатуру, на якій люди тримають у руках плакати із написом «Je suis Панама». Державна фіскальна служба перевіряє, чи мають українці, згадані у всесвітньому розслідуванні, компанії в офшорних зонах. Про це заявив голова Де Еф Ес Роман Насіров. Утім, він відмовився назвати будь-які інші подробиці. Нагадаю, скандали з можливими схемами для ухиляння від сплати податків зачепив щонайменше чотирьох українських громадян: екс-прем'єра Павла Лазаренка, очільника Одеси Геннадія Труханова, голову ен бе у Валерію Гонтареву та президента Петра Порошенка. Крім того, серед понад сотні людей по всьому світу, які нібито зареєстрували фірми в офшорі, щоб оптимізувати сплату податків, аж два десятки прізвищ так або інакше пов'язаних з Україною. Зокрема, це і Мохаммад Захур, бізнесмен із британським паспортом, що має бізнес на теренах нашої країни.
Вчора я дав доручення Департаменту фізичних осіб перевірити інформацію, яка викладена в пресі, знайти там ту інформацію, яку ми зможемо перевірити. Я думаю, як якнайшвидше ми це зробимо, ми будемо інформувати суспільство.
Братів Клюєвих та екс-міністра енергетики часів Януковича Едуарда Ставицького оголосили в міжнародний розшук. Інформацію про це поширив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Утім, на сайті Інтерполу серед переліку розшукуваних осіб цих поки що немає. Сергія Клюєва Міністерство внутрішніх справ України розшукує через махінації з оформленням резиденції Межигір'я, а його брата Андрія за розгін Євромайдану. Проти екс-міністра енергетики Ставицького відкрили кримінальне провадження через розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Під час обшуку його будинку оперативники вилучили сорок два кілограми золота, майже п'ять мільйонів доларів та коштовності. Віктора Медведчука у кайданках перевели до Генпрокуратури, але не справжнього і геть не слідчі, а лише громадські активісти. Приїхали люди з вимогою зробити все це по-справжньому з реальним Медведчуком, що до слова є кумом російського Путіна. До генпрокурора звернулися нині майже дві сотні активістів, що організовано з'їхалися до столиці з різних куточків України. Прокурорам передали документи, у яких, як вважають небайдужі українці, зафіксовані злочини з ознаками сепаратизму. До них, кажуть мітингувальники, може бути причетний не лише Медведчук, а й багато інших адептів руського міра, які зрадили Україну і тепер або співпрацюють із бойовиками на Донбасі, або спокійно розгулюють вулицями українських міст. У блискавичний арешт, арешт Медведчука активісти, зізнаються, не сильно вірять, але сподіваються, що після отримання цінної для слідства папки Генпрокуратура змушена буде відреагувати і відкрити кримінальне провадження.
Я вважаю, що Медведчук – це одне із тих, із того великого горя, яке має Україна. Тому що, ну, скажімо, не тільки за те, що він кум, е, вибачте, ла-ла-ла-ла, але е, те, що він робить е, на Україні те, що зараз іде розбрат.
Ми е, попереджаємо, що пора вже діяти, пора щось робити, не тільки красти і брати хабарі.
Парламент Нідерландів допоміг ініціаторам референдуму зорганізувати голосування по Україні. Таку пікантну подробицю спецкору підтвердили самі ж тамтешні парламентарі. Референдум щодо угоди про асоціацію Європейського Союзу і України відбудеться в країні тюльпанів уже завтра. Наталя Фібрік про настрої та наміри голландців щодо України.
Нідерланди готуються до референдуму. Уже завтра прийти і визначитися за чи проти угоди про асоціацію України та Європейського Союзу закличуть усіх повнолітніх голландців. Майже вісім тисяч виборчих дільниць готують сьогодні по всій країні. А завтра робочий день, однак часу прийти і проголосувати не бракуватиме. Виборчі дільниці працюватимуть із сьомої тридцять ранку до дев'ятої години вечора. За попередніми опитуваннями прийти і проголосувати завтра збираються менше половини голландців, до сорока двох відсотків населення. А щонайменше тридцять відсотків мають проголосувати, щоб цей референдум визнали таким, що відбувся. Поки за соцопитуваннями перевага на боці противників угоди з Україною.
Лиху службу для угоди зіграло й оприлюднення інформації про офшорні активи панамської компанії, де в сумнівному товаристві опинився і президент України Петро Порошенко. Сьогодні матеріали про це публікують на перших шпальтах місцевих газет. Корупція – це саме той головний аргумент противників асоціації. Не на користь України і те, що противники угоди дуже вмотивовані, а хто не проти, не вважають за дуже важливим йти голосувати. Референдум має дорадчий характер, однак уряд Нідерландів вже визнав, що буде змушений брати результати голосування до уваги. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Нідерландів, спецкор два плюс два.
У Нагірному Карабасі оголосили про перемир'я. Сторони дійшли згоди про припинення вогню, і там тепер тривають переговори. І Вірменія, і Азербайджан заявляють про десятки нових жертв серед військових та цивільних. За даними Міністерства оборони Азербайджану, за останні два дні вбиті шістнадцять їхніх військових. Вірменські ЗМІ тим часом із посиланням на інформацію з Нагірного Карабаху повідомляють про смерть двадцяти своїх солдатів із моменту загострення ситуації. Мінська група з урегулювання карабаської кризи має зібратися, щоб обговорити шляхи припинення конфлікту. До постійної ради О Б С Є, яка вирішує це питання, входять представники одинадцяти країн. Їхню зустріч призначили у Відні. Співголови групи, дипломати зі Сполучених Штатів, Росії та Франції проведуть низку консультацій, щоб покласти край військовому загостренню в регіоні. Без пенсії та соціальної допомоги, натомість зі страшними наслідками після тяжких поранень залишився після боїв на Донбасі доброволець Євген Гуділов. Він майже втратив зір, живе без кісток черепа, ледве рухає рукою. І в такому стані доброволець уже понад рік намагається довести тиловим чинушам, що справді воював та захищав батьківщину.
сорокап'ятирічний Євген Гуділов іде разом із донькою. Це не його примха. Без сторонньої допомоги він майже не пересувається.
Позывной у нее ступенька. Я автоматически приподнимаю ногу, чтобы не перецепиться.
До травня дві тисячі чотирнадцятого він розробляв сайти та інтернет-магазини, писав музику і самостійно виховував сина та доньку. Каже, коли почалися бої на Донбасі, не вагався.
Прекрасно понимал, что буквально завтра уже у меня под окнами будут какие-то наркоманы с автоматами бегать.
У військкоматі відмовили, натомість попри вік узяли до батальйону «Донбас». Він дійшов до Іловайська, та в День Незалежності бойовики привітали рясним вогнем.
Момент взрыва и дальше ничего не помню. Я уже потом, через две недели из комы, когда в Мечников уже вышел, только понял, что я был ранен.
Осколки зрешетили тіло, він утратив третину кісток черепа та ліве око, праве ледь зібрали, рука й досі не відновилася.
Вперед могу, а вот поднять или завести нет.
Десять місяців на лікарняному ліжку і знову невтішна новина. Титанова пластина, яку поставили замість кісток черепа київські лікарі, відторгнулась.
Еще Череп доделывать будут.
Щоб підтримати стан воїна, ліків потрібно щонайменше на чотири тисячі гривень щомісяця. Пенсії від держави немає.
Сколько не собирает, а себе, так сказать, на память. Целая папка у нас отказов. Потому что он не военнослужащий, потому что резервист, потому что доброволец.
Чому бійця записали в резервісти, Євген не знає. Каже, тоді під час боїв було не до перевірки паперів. У цивільній пенсії йому також відмовили. Бракує трудового стажу.
Мы не можем вам дать право на пенсию.
Половину своей крови пролил в, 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 в этом Иловайске. И, а мне, а тебе не положено. Ну как мне не положено? Я из пяти литров три там потерял.
Донька, що весь час опікується батьком, бідкається. У держустановах, навіть якщо й визнають помилку в паперах, радять чекати, коли Верховна Рада затвердить нові закони, що захистять права добровольців.
Я, брат, работаю, ну, как бы стараемся зарабатывать, но то, что не хватает средств на то, что надо получать. Обидно просто за то, что власть может помогать, но она просто отказывается из-за того, что по документам просто не можем.
Сам Євген Гуділов вдячний волонтерам, що досі допомагають, але зізнається, йому соромно жебракувати, а заробляти на лікування самотужки він не в змозі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Допомогти нашому захиснику і воїну-добровольцю Євгену Гуділову українцям гуртом, як на мене, і до снаги, і просто справа честі. На сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» ми розмістили всю необхідну і фінансову, і контактну інформацію бійця. У бурштинових районах Рівненщини тим часом триває протистояння. Близько шостої ранку в селі Федорівка на подвір'ї одного з будинків невідомі закинули дві гранати. Щоправда, ні власники господарства, ні сусіди вибуху не почули. Одну з гранат, що не розірвалася, вранці знайшла жінка господаря. Поліцейські наразі встановлюють обставини події та опитують родину. Уже з'ясовано, що гранати кинули на подвір'я одного з жителів села, який раніше постраждав під час подій дев'ятого травня позаминулого року, коли в лісі на околиці Сарн сталася бійка за бурштин.
Встановлено, що одна із гранат вибухнула, внаслідок чого було пошкоджено два автомобілі, які знаходилися у дворі цієї жінки. Але одна граната ще була не спрацьована і знаходилася під одним із автомобілів. Автомобілі «Мерседес» та «Фольксваген» частково пошкоджені.
Ну, власне, боротися з бурштиновою мафією, вочевидь, не в останню чергу на Поліссі відтепер буде новий очільник поліції Рівненщини Сергій Князєв. До цього полковник керував кримінальною міліцією у прифронтовому Маріуполі. У липні торік Князєв очолював закарпатську поліцію відразу після збройного зіткнення в Мукачевому, і йому вдалося тоді врегулювати там криміногенну ситуацію. Особовому складу нового керівника поліції представив заступник міністра внутрішніх справ. Сам Сергій Князєв пообіцяв якомога швидше відвідати бурштинові родовища в північних районах області.
Проведу заступника міністра, проведу першу нараду і прийму рішення про місце прибуття або сьогодні, або завтра.
Є е, таке серйозне протистояння, тому і на цей період ми вирішили питання для того, щоб призначили нового керівника, безумовно, який має дуже серйозний досвід, якраз працювати в цьому, цьому напрямку.
Служба безпеки України розпочала перевірку фактів щодо наявності в одеського міського голови російського громадянства. Напередодні інформація з'явилась в так званих панамських паперах. Окрім цього, Геннадія Труханова назвали власником будівельної компанії, яку він зареєстрував в офшорах саме за допомогою російського паспорта. Подвійне громадянство в Україні заборонено, а як державний службовець одеський мер взагалі не мав права балотуватися на посаду, бувши за документами іноземцем. Чи так це і має перевірити ес бе у. Сам одеський керманич інформацію з панамських паперів назвав першоквітневим жартом.
Служба здійснює весь комплекс необхідних заходів для встановлення істини. Результати будуть передані у Д М С України. У випадку, якщо підтвердиться громадянство подвійне, це загрожує позбавленням посади.
Тисячу доз опіуму вилучили правоохоронці на Дніпропетровщині. Ці наркотики у власному будинку виготовляла родина ромів. Дози продавали жителям Новомосковська та навколишніх сіл. За даними правоохоронців, наркобізнес був поставлений на широку ногу. Вилучений опій за цінами чорного ринку оперативники оцінили у сто тисяч гривень. Наркоділкам загрожує, кажуть, до десяти років за ґратами.
По приблизительным подсчетам, из обнаруженного можно было бы изготовить более тысячи доз наркотика на сумму более ста тысяч гривен по ценам черного рынка. Сейчас все изъято направлено на экспертизу.
Штраф наздогнав порушницю навіть через півтора місяця після скоєного. Львівські копи вперше в історії патрульної поліції розшукали водія і склали постанову завдяки любительському відео, яке виклали в інтернет. У середині лютого на одному з перехресть у центрі Львова молода жінка на позашляховику заблокувала трамвай. Замість того, щоб з'їхати з колії, вона почала погрожувати водійці трамваю, навіть штовхнула її. Конфлікт тривав лише кілька хвилин і вичерпався ще до приїзду патрульних. Згодом копи знайшли порушницю, викликали в управління поліції на розгляд справи. Щоправда, зухвала кермувальниця не прийшла на розбори ж, з копами відправила замість себе свого батька та адвоката. За порушення порядку проїзду перехрестя та виїзд на зустрічну трамвайну колію зірка інтернету заплатить тепер п'ятсот десять гривень штрафу.
Винен той, кого хочу зробити винним.
Конкретно в цій ситуації, що допомогло, це суто от випадковість, що наш патрульний десь місяць до цих подій, місяць чи півтора до цих подій, саме цю особу, саме на цьому транспортному засобі притягав до адмінвідповідальності за порушення правил зупинки стоянки.
Що це мені показує, я не можу зрозуміти. Початок, початок, початок.
Шановні, я зараз викличу охорону, вас звідси виведуть. Будь ласка, не перешкоджайте проведенню слухань.
Повірте, не перший раз, коли людина, секунда, не перший.
Добре? Перестаньте шарпати мій ноутбук, будь ласка.
Не реформи, а чистий цирк. У той час, як нарахування для армії спецпенсіонерів залишилися без змін, урядовці взялися за артистів. Їм на п'ять років до двадцяти п'яти збільшили стаж, який необхідний для отримання пенсії. І на цьому реформи не завершились. На додачу вже парламентарії встановили циркачам пенсійний вік, і тепер піти на відпочинок заслужений вони можуть лише у п'ятдесят п'ять-шістдесят п'ять років. Самі ж артисти вважають, що це відверте знущання, адже шоу з пенсіонерами-еквілібристами або ж гімнастами навряд чи буде популярним.
Зі своїх дванадцяти років Кирило вже п'ять відвідує циркову студію і точно визначився з майбутнім фахом – стане жонглером.
Не сидеть там где-нибудь в офисе. Работать мне это просто как аж кайф.
Хлопець вступатиме до училища і вже за кілька років почне офіційно працювати. Чи встигне за коротку кар'єру артиста цирку забезпечити свою старість, визнає, навіть не замислювався.
Еще только времени как-то успею. <laughs>
У спілці циркових артистів щодо розвитку галузі і популярності її серед молоді менш оптимістичні. Кажуть, у той час, як у сусідніх країнах стаж, необхідний для пільгового виходу на пенсію на п'ять років, зменшили, у нас настільки ж збільшили. І тепер відпрацювати на манежі чи під куполом треба двадцять-двадцять п'ять років. І цим реформи не закінчились. Якщо раніше артисти цирку, відпрацювавши необхідний термін цієї вислуги, могли отримувати пенсійне посвідчення незалежно від віку, навіть у тридцять п'ять років, то тепер їм встановили пенсійний вік. Зростає він поступово і сягає п'ятдесяти п'яти-шістдесяти п'яти років. У Мінсоцполітики пояснюють, нині система нарахування пенсій іде до єдиного принципу, але декому з артистів таки пощастило.
Если у этого человека уже на первое января две тысячи шестнадцатого года э, была определенная выслуга лет, то он даже, э, значит, э, то есть в дальнейшем он будет иметь э, право на назначение пенсии за выслугу лет независимо от возраста.
Соло-жонглер Сергій Кучугурний на манежі вже відпрацював двадцять п'ять років і нині якраз намагається оформити пенсію, каже, без успіху.
Я сам не пойму этой системы, но я должен ее догонять постоянно. Там не хватает три месяца, пришел, а оно уже опять повысилось на следующий год. <laughs> Это как анекдот.
Каже, урядовці над артистами просто знущаються, бо щороку виконувати хоча б такі піруети дедалі важче і тримати форму – колосальний труд. І тепер, аби повернутися на килим після перерви, необхідні тижні практики. Оцей трюк – корона для Кучугурного.
Там шляпа, шестиметровая высота. Вот представьте, как это надо махнуть ногой, чтобы туда добросить и попасть.
У спілці артистів цирку поправки до законів вимагають скасувати, адже на всю країну у цій царині працює близько півтисячі циркачів. А тому економія на їхній пенсії смішна.
Вы же вообще понимаете, да? Это вообще, мы сейчас говорим ни о чем. То есть по сравнению с тем, что артисты цирка делают для Украины, для популяризации, это один метр дороги.
Парламентаріям, якщо їх не почують, артисти цирку обіцяють персональні виступи, але вже під їхнім куполом. Ольга Максимова, Дмитро Опанасенко, Андрій Вєтошкін, спецкор два плюс два.
Виставку з маріупольськими краєвидами відкрив у Чернівцях морський піхотинець. Чоловік служить на Азовському узбережжі. Саме там, на передовій, у хвилини затишшя, він і зробив нариси до понад півсотні картин. І вже в Чернівцях, коли був у відпустці, дописав пейзажі. На картинах мирне Маріупольське море. До війни двадцятип'ятирічний Ігор Калинчук закінчив художнє училище, працював учителем образотворчого мистецтва в одній зі шкіл Чернівців. Одразу після відкриття виставки військовий відправився назад у свою військову частину. У нього закінчилося відрядження.
Наброски тільки там зробив, а тут же їх вдосконалю, бо тому що там не було можливості у мене такі їх на такому високому рівні зробити. По мистецтву, що в мене дев'ять років, то є результат. В армії два роки, то ще потрібно як мінімум сім років, щоб я лишився служити, щоб був хороший результат. Тобто потрібна практика.
Боїнг проти Тесли. Австралійська авіакомпанія влаштувала перегони свого літака з електромобілем. Автівка та лайнер їхали по паралельних злітно-посадкових смугах в австралійському аеропорту міста Мельбурн. Спочатку вперед вирвалася Тесла, згодом на трикілометровому шляху її таки наздогнав Боїнг, а далі перший знову взяв електромобіль. До кінця дистанції обоє були майже на рівних, утім, відірвавшись від землі, літак, ясна річ, таки опинився попереду. На цьому у мене все. Інформаційний підсумок доби о двадцять третій тридцять. Без змін о тій порі зустрінемося знову.